Мудрик та Тріп'єр врятували Челсі від виліту з Кубка Ліги. Довбик повернув Жирону на вершину Прімери. Артем забиває більше за Левандовський. Боруссія Дортмунд за крок від зміни тренера. Коротко пояснюю, що таке новий формат Ліги Чемпіонів. Все неочікувано просто. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг. І сьогодні, як завжди, ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі за останні дні. Перед стартом обов'язково ставимо лайк цьому відео, підписуємося, якщо ви досі не підписані чомусь, і давайте розпочинати. Говорю про жеребкування плей-офф Єврокубків, котре відбулося в понеділок. Ліга конференцій одразу йде в сторону, навіть не просіть. От все, нема, забули про неї. Ліга Європи. Там Шахтар дізнався свого суперника і в 1/16 фіналу зіграє проти французького Марселя. Говорити про те, що буде з командами в лютому, і щодо Ліги Чемпіонів, щодо Ліги Європи, надзвичайно складно. Втричі, в 5 разів складніше говорити про те, що буде з Марселем через кілька місяців, тому що Марсель – це команда, котру шатає зі сторони в сторону. Влітку до них прийшов новий тренер Марселіно, котрий не побачив Маліновського у своєму складі. Команда перейшла на схему в 4 захисники, були придбані новачки під нового тренера, потім був провал проти Панатінаїкоса в Лізі Чемпіонів. І прийшов новий тренер Дженнаро Гаттузо, котрий повернувся до налаштувань, за котрими плюс-мінус грав Ігор Тудор. Я не вважаю Гаттузо фізруком. Мені подобається те, як моментами грала його Валенсія і що він хотів побудувати. Команда була досить пластичною, варіативною, гнучкою і сучасною. Інтенсивність, пресинг – все це у Гаттузо є. Марсель грає в 3 центральні захисники, і більшість людей, котрі там на перших ролях, це ті ж люди, котрі були на перших ролях ще при Марселі Тудора. Це я говорю про центр захисту, я говорю про воротаря Пау Лопеса, я говорю про Жонатана Клоса, про Верету, Ронштія та інших. Що ж до атаки, то невеличкі зміни таки відбулися, точніше, сильні зміни, так? Зараз там лідером є П'єр-Емерік Обамеянг, котрого відкрилося яке там вже дихання, третє, напевно, чи яке після Барселони він отак в футбол і не грав. Але при тому всьому Марсель є досить нестабільною командою. Переможну серію вони видали лише зараз. До цього були, знову ж таки, шатання зі сторони в сторону. Тому, звісно, Шахтарю буде складно, враховуючи клас виконавців, котрі є в Марселі, люди можуть вирішити епізоди. Але в цілому це не непрохідний суперник. Ще раз, враховуючи нестабільність цієї команди, незрозумілість, що буде в лютому з цією командою, враховуючи, наскільки швидко там все змінюється. Тому я вбачаю шанси Шахтаря на прохід Марселя плюс-мінус такими ж, як рік тому проти Рена. Тоді тій команді Женезьо не вистачило виключно холоднокровності та досвіду, таланту їй бракувало. Що говорити, от навіть про Жеремі Доку, котрий тоді просто порвав Шахтар. Що точно можна сказати, так це те, що цей Марсель мені виглядає куди слабшим, ніж Порту, від котрого Шахтар двічі без шансів пролетів. Тому запасаємося терпінням і усвідомлюємо, що ніхто, навіть такий величний аналітик футболу, як я, Вам точно не скаже, що там відбудеться. Тепер йдемо до жеребкування Ліги Чемпіонів, де я коротко пройдуся по кожній парі 1/8 фіналу. Порту проти Арсенала. Все виглядає на папері досить очевидно, і каноніри є фаворитами. Але враховуючи ту інтенсивність і той талант, котрий є на деяких позиціях в Порту, що вони показали в групі, то тут не все так очевидно. Арсеналу потрібно буде підлаштуватися під Порту. В півноги пройти цю команду точно не вийде. Наполі проти Барселони – це матч двох чемпіонів країн Італії та Іспанії, але кожен з цих чемпіонів переживає не найкращий період свого життя. Наполі от вилетів з Кубка Італії, Фрозіноне, наприклад, з рахунком 0-4, Барса ніяк не може стабілізувати результати та гру, є криза Левандовського, є купа травм. Словом, що буде в лютому з цими нестабільними командами, фіг пойми. Я не здивуюсь, що Барса, принаймні до цього часу, змінить тренера. ПСЖ проти Реал Сосьєдада, і тут все дуже несправедливо для команди Альгуасіля. Чому? Та тому, що вони виграли групу Ліги Чемпіонів, де були Бенфіка та Інтер, і начебто мали отримати слабшого суперника в першому раунді плей-офф, але отримали найсильнішого Парі Сен-Жермен. Сильнішого з других команд ну просто не існує. Але при цьому Париж мені не виглядає абсолютним фаворитом. Сосьєдад набагато більш збалансована команда у всіх лініях та у всіх фазах гри. Пресинг Сосьєдада, швидкості переходу Сосьєдада від оборони до атаки, рівень пресингу цієї команди ставив в ступор не лише Бенфіку, котру вони розібрали, а навіть Інтер, котрий лідирує в серії А. Тому Париж, котрий є м'якою командою, незбалансованою командою в центрі поля, можуть очікувати серйозні проблеми, навіть схожі до тих, які вони пережили на Сент-Джеймс Парк. Тому ще раз, тут пара досить конкурентна, як би не виглядала вона не такою на папері. Інтер проти Атлетіко, на перший погляд, виглядає досить сухим протистоянням. Сімеоне, котрий грав в Інтері, вигравав Кубок УЄФА в Інтері, зіграє проти, колись рідної команди. Атлетіко все-таки для нього набагато більш рідна команда. Інтер Інзагі – це про прагматизм, підлаштування, індивідуальний клас. Атлетіко Сімеоне намагається бути більш веселим, більш задорним, більш забивним, ніж це було в попередніх версіях Атлетіко Сімеоне. Але оцю всю красу в атаці Атлетіко не вдається збалансувати з хорошим захистом, що парадоксально для команди аргентинця. Тому я переконаний, що Сімеоне в цьому протистоянні не буде ризикувати. І обидва ці поєдинки будуть досить низькими в контексті забитих голів і досить сухими та обережними. ПСВ проти Борусії Дортмунд теж виглядає одностороннім рухом, фаворитизм Дортмунда, котрий виграв групу смерті. Але насправді Дортмунд – це команда, котра може змінити абсолютно все до цих матчів, в тому числі найважливіше головного тренера. Яким буде Дортмунд в лютому, незрозуміло. Яким є ПСВ зараз, яким, напевно, буде Ейндховенський клуб, Достеменно зрозуміло. Це команда, котра прекрасно грає в Ередивізії, команда, котра шикарно атакує, і команда, з котрою грати у відкритий футбол є, смертельно небезпечно. Як гратиме цей Дортмунд? Чи буде це Дортмунд Терзіча? Чи буде Дортмунд сушити матчі, що він робить найкраще при Терзічі? Чи буде цей тренер взагалі працювати в Борусії на момент цих матчів? Незрозуміло, але важливо зафіксувати, що очевидного фаворита в цьому протистоянні я не бачу. Де точно є фаворит, так це в двох наступних протистояннях. Лаціо проти Баварії тут взагалі без варіантів. Те, в якому стані перебуває Лаціо Мауріціо Сарі, це посередність, це нестабільність, це непевність в кожній з фаз гри. Баварія ж, попри жах проти Айнтрахта, на дистанції у різних турнірах показує себе солідною командою і класною командою. Так, тому тут для мене взагалі жодних варіантів нема. Так само, очевидно, все і протистояння Копенгагена та Манчестер Сіті. Напишіть, будь ласка, в коментарях: Андрій, ми все знали, тому що я також все знав. Я був певен, що Ман Сіті гратиме з командою Копенгагена. Я не знаю, як це відбувається, я не вірю в конспірологію, я не хочу в це вірити. Я вважаю, що це дуже примітивно і просто, але, блін, це відбувається дуже і дуже часто. Я не бачу жодних варіантів, щоб Копенгаген в якому б стані, в якій ситуації б не перебував Сіті Гвардіоли, зміг бодай за щось зачепитися. Тому тут все очевидно. Ну і останнє протистояння – це Ляйпціг проти мадридського Реала. Це історія про те, що Ляйпцігу знову не пощастило жеребом у першому раунді плей-офф. Вони то з Ман Сіті весь час грають, тепер от не хотіли, Сіті попала на Реал. Тут головне питання до того, наскільки здоровими будуть футболісти захисної лінії мадридського Реала. У них точно не буде Мілітао та Алаби. У них час від часу вилітає Дані Карвахаль. Так, є питання і до готовності Ферлана Менді, котрий на відстані, на дистанції також не є здоровим стабільно. Тому важливий нюанс по підсиленню Реала взимку, по підсиленню оборони Реала взимку. Це буде ключовою історією цього протистояння. Інакше всіма проблемами Ляйпціг, котрий давить інтенсивністю, може Реал навіть задавити. Не здивуйтеся, якщо що. Так само не здивуйтеся, якщо що, якщо завтра Жирона на виїзді не переможе Бетіс. Тому що Бетіс, бляха-муха, нормальна команда. Вони і в Реал очки забирали, і в Реал Сосьєдада, і на рівних грали з багатьма іншими класними суперниками. Пелегріні вміє і практикує. Тому я не вірю, що Жирона зможе у такому тяжкому протистоянні на Беніто Вільямарін перемогти. Тим паче, дуже ймовірно, у них будуть відсутніми два важливі футболісти. Це Ян Коуту та Віктор Циганков. Про відсутність Еррери я навіть не говорю. Коефіцієнт на те, що Бетіс в цьому матчі не програє, за котируванням нашого партнера компанії Favbet, становить 1,61. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Ну, я обіцяв розповісти вам про новий формат Ліги Чемпіонів, котрий нас очікує вже з наступного сезону. Ви дали мені в коментарях відгук про те, що, блін, цікаво, не знаємо, що буде, розкажи нам про це. І ось я розповідаю. І майте на увазі, якщо вам щось дуже цікаво, то обов'язково пишіть про це в коментарях. І я знайду час і приділю цьому увагу. Отож, новий формат Ліги Чемпіонів. Відтепер в Лізі Чемпіонів гратиме 36 команд, а не 32, як зараз. Два з цих місць будуть відходити двом країнам з найкращим рейтингом у попередньому сезоні. Ну, наприклад, там, я не знаю, Англії і Німеччині, Англії чи Іспанії. Хоча Англія прямо зараз в цю двійку не потрапляє. Тобто кожна з цих країн отримує 5 команд в Лізі Чемпіонів. Також буде відбуватися оцей відбір у Лігу Чемпіонів через шлях чемпіонів, так? І переможець цього всього кваліфаю серед чемпіонських команд з нетопових, скажімо так, країн також гратиме там. Це найважливіші фактори відбору. По інших країнах я не буду прям розсусолювати, хто, скільки й куди. Це прям дуже довго. Що важливо по самій системі. Кожна з тих 36 команд зіграє 8 матчів. Ці 8 матчів відбудуться за 10 тижнів і проходитимуть за швейцарською моделлю. Що ж таке ця швейцарська модель? Оці 36 команд поділяться на 4 кошики, по 8 команд у кожному кошику, залежно від рейтингу цих команд. Потім відбудеться жеребкування, і кожна з команд отримує по 2 суперники з кожного кошика, в тому числі і з того, де вона знаходиться. Відбудеться 8 матчів, 4 вдома та 4 на виїзді. Не буде такого, як у цьому форматі, що ти граєш і вдома, і на виїзді з кожною командою. Жеребкування визначить, з котрими командами ти проведеш матчі вдома, а з котрими на виїзді. Суперники з однієї країни не зможуть між собою зустрітися на цій стадії. Далі перша вісімка з цих 36 команд напряму виходить в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Команди, котрі посіли місця з 9 по 24, розіграють між собою 1/16 фіналу, ну і поборються за право грати в 1/8. Раунд плей-офф – це те, до чого ми звикли, матчі вдома та матчі на виїзді. Тепер до українського контексту. Якщо Шахтар виграє чемпіонат України, то він дуже ймовірно напряму гратиме в групі цієї Ліги Чемпіонів, не гратиме відбір. Якщо ж виграє Динамо, то воно гратиме оцей клятий чемпіонський відбір до Ліги Чемпіонів. Що ж це як не корупція? Але насправді нічого корупційного і конспірологічного тут нема. Якщо Лігу Чемпіонів виграє команда, котра посяде у своєму чемпіонаті місце в зоні Ліги Чемпіонів, то ця квота надійде до найбільш рейтингового представника чемпіонської кваліфікації. А Шахтар у клубному рейтингу УЄФА на дуже і дуже хорошій позиції. Прямо зараз Шахтар на 25-й позиції, і жодна з команд не з топ-10 чемпіонатів не є вищою за Шахтар. Якщо ж Динамо виграє УПЛ, а в них клубний рейтинг УЄФА Місце 65, то жодних шансів на це пряме потрапляння у них нема. Вони гратимуть чемпіонський відбір. Всі болівальники киян майте на увазі. Тепер до інших турнірів. Ліга Європи там все так само, 36 команд, 8 матчів і так далі. В Лігі конференцій також буде 36 команд, але гратимуть між собою не 8, а по 6 матчів. Також важливо, що УЄФА розраховує на зростання прибутків. Прямо зараз Ліга чемпіонів приносить 3,6 мільярда доларів. З нового сезону можна буде заробити 4,8. Зростання на 33%. Ну а тепер поклони тим, без кого я б не розібрався у цьому всьому. Перше, це Костянтин Варварик, журналіст Трибуни. Посилання на його матеріал про новий формат в описі до цього відео. І також Ігор Семіон з видання «Його футбол». Його матеріальчик також буде в описі. Ну а тепер до національних чемпіонатів. І в понеділок, і вівторок відбулися матчі у Німеччині та Іспанії, і матчі інших та різних турів. Попередній тур у понеділок догравала Жирона, вдома розтрощивши Алавес з рахунком 3-0. В цьому матчі не грав Віктор Циганков, у нього є проблеми, дискомфорт у нозі. Окрім того, що Віктор пропустив гру проти Алавеса, цілком імовірно, за інформацією Марки, він не зіграє і в четвер проти Бетіса. Замість Циганкова за Жирону на позиції правого інсайда зіграв Крістіан Пурту. Артем Довбик же ж в основі був. Схема Жирони взагалі не змінилася. І Довбик був одним з найбільш активних футболістів своєї команди. Справа в тому, що Жирона дуже багато доставляла м'яч у штрафний майданчик суперника. Спокійно і легко виходило з оборони в атаку. Алавес грав автобусом, три центральні захисники, жодного конструктиву фактично, і відбитися від цієї Жирони шансів не було. Ось кілька прикладів, як Довбик діяв у чужому штрафному майданчику. Приклад перший: Ян Коуто на правому фланзі грає проти Гаві Лопеса. Ми про цього парубка ще точно поговоримо. Отже, Коуту на правому фланзі, Довбик грає один в один проти захисника Алавеса Марін. Марін бачить Довбика, Довбик відкривається наче перед Маріном, але в останній момент робить крок вліво за спину захиснику і отримує вигідну позицію. На жаль, просто не влучає добре по м'ячу. Але таймінг відкривання Довбика в цьому моменті, коли він качнув захисника спершу вперед, а потім в іншу сторону, феноменальний. І виграш позиції також треба хвалити. Приклад другий – це, звісно ж, гра Довбика корпусом. Ну, блін, без цього ніяк. В кожному матчі Жирона взагалі без жодного ризику віддає Довбику передачі у штрафний майданчик, хоча на ньому висить кілька або там одна людина. Взагалі неважливо, хто на ньому висить, Довбик завжди правий, він завжди виграє. Перший гол, котрий забив Довбик, прийшов саме після того, як він добре поставив корпус. Блін віддав на Довбика, той добре притримав, віддав на вільного Мігеля Гутьєреса, там пішла якась суматоха, Мігель впав, потім подача від Савіо, невдалий удар від Алеша Гарсії, м'яч підбирає Ковту, б'є по воротах, сейв, і Довбик спокійно добиває у порожні ворота. Той факт, що м'яч взагалі було доставлено в штрафний майданчик суперника, він там затримався, це першочергово, найперше, на початок заслуга саме Довбика. Він розпочав це все своїм корпусом, він і закінчив це ударом головою по порожніх воротах. Ну а найкращим запасом для мене гравцем цього матчу був, звісно, Ян Коуто, а не Довбик, як йому дали там всякі нагороди. Чому Коуту? Тому що те, що він зробив з лівим захисником Алавеса Гаві Лопесом, про котрого я раніше говорив, це просто чудосія. Коуту отримав м'яч від Порту і вовтузив Лопеса кілька секунд, просунув м'яч вперед максимально, максимально далеко. З Порту в цей момент ніхто не грав, тому що на Коуту довелося здвоюватися. Безрезультатно. Порту сам, передача, удар в дальній кут, гол. Таким чином Жирона отримала повноцінну людину на протилежному фланзі. Так? Якщо раніше там грав Арно Мартінес, котрий часто був більш гнучкішим, опускався в центр, так, допомагав команді при розіграші, то Коуту – це монолітний такий латераль з хорошим дриблінгом та швидкістю. Це те, що на протилежному фланзі демонструє Савіо. Тепер Жирона є такі два тупо однакові, швидкі і дуже технічні бразильці. Третій гол Жирони – це також про Коуту. Він отримав м'яч на своїй половині поля, прокинув кого? Ну, звісно ж, Гаві Лопеса, дотягнув м'яч до чужого штрафного майданчика, обіграв знову кого? Гаві Лопеса, і то кілька разів під час цієї атаки. Ну і той просто збив його, а Довбик реалізував пенальті. В підсумку 3-0 та дубль Довбика. Артем прям женеться за званням найкращого бомбардира Ла Ліги. Що тут говорити? Белінгема 13 м'ячів, Борхи Майораля 12, Грізмана 11, а у Довбика 10. Все тільки розпочинається. Також важливо, що Довбик у десятці футболістів, які найшвидше забили 10 м'ячів у Ла Лізі. Левандовський та Беллінгем зробили це за 10 матчів, а Довбик та Джузеппе Россі за 16. Між Довбиком та Левандовським, ну і Беллінгемом, Обамеянг, Ібрагімович, Роналду, Фалькао, коротше, дуже солідна компанія. Ну а далі в четвер вмикаємо матч Бетіс Жирона о 20:00. Цікаво, як команда Мічела зіграє проти такого сильного суперника без Коуту, котрий травмувався в матчі проти Алавеса, і проти Віктора Циганкова. Буде дуже конкурентно, це точно. Коротко про інші матчі, котрі відбулися. Райо Вальєкано проти Валенсії. Роман Яремчук цього разу розпочав матч з лави запасних. Рубен Бараха весь час ротує гравців лінії нападу. Так, Фран Перес та Яремчук цього разу присіли, Амала та Каньос цього разу вийшли. Це не говорить про те, що Яремчук абсолютне дно, чи йому потрібно йти на пенсію. Це говорить рівно про те, що хоч і матч Яремчука проти Барселони був його найкращим за Валенсію, це не був виступ на рівні Артема Довбика, так, наприклад. Але це зрозуміло, враховуючи те, наскільки мало Валенсія атакує, наскільки важко доставити м'яч до чужих воріт для того, щоб у форварда було банально більше дотиків до м'яча у чужому штрафному. Таких історій Валенсії нема. Ти повинен по крупиночках, по крихтиночках збирати кожний міні-мікроепізод. В тому то й складність. Не факт, що щоб Довбик прийшов зараз у Валенсію, він би там прям розйобував. Звісно, критикувати Яремчука ми критикуємо, ми це розуміємо, але ще раз, контекст Валенсії потрібно також розуміти. Матч проти Райо – це абсолютна сухість, абсолютна безідейність, це Те, за що ми не любимо футбол. Цей матч мав закінчуватися з рахунком 0-0, але він закінчився шикарним дальнім ударом Каньоса, індивідуальна майстерність, дуже неочевидний удар і неочевидний гол, і мінімальна перемога на виїзді. Яремчук з'явився на поле наприкінці матчу, але ні на що не вплинув, ні критикувати, ні хвалити його нема за що. Атлетіко та Гетафе зіграли з рахунком 3-3. Ви собі уявляєте, щоб Атлетіко та Гетафе зіграли між собою з рахунком 3-3 ще кілька років тому. А тренери Сімеоне та Бордалас зіграли між собою також, з рахунком 3-3. Все змінилося, і в цьому матчі змінилося також те, що вже дуже рано Атлетіко залишився в меншості. Савич отримав червону картку. Попри все, мадридці вигравали з рахунком 3-1 і втратили перемогу. Борха Майораль зробив дубль. Антуан Грізман також зробив дубль, і він забив 173 голи вже за мадридський Атлетіко. Він є найкращим бомбардиром в історії клубу наряду з легендарним Луїсом Арагонесом. Наступний гол Грізмана – це рекорд. Ну і Гранада Севілья – це перша перемога Севільї під керівництвом нового тренера Кіке Санчеса Флореса. Тут було неважливо, як грає Севілья, важливо було виграти, і вони це зробили. А зараз критично важливе оголошення. Ми розіграємо 3 футболки Мальдіні. Не переживайте, не Даніеле, а Пауло. Чому ми це робимо? Тому що ми збираємо донати на збір для журналістів трибуни, котрі захищають Україну у російсько-українській війні. Отож, необхідні кошти для того, щоб купити автівку для підрозділу БПЛА батальйону спецпризначення. Перед собою ви бачите 3 офіційні ретро-футболки Мілана із автографами легендарного Мальдіні. Дві футболки звичайні з підписом, а одна із прізвищем та номером. Її отримає автор найбільшого донату. Ви скажете: чувак, та ви підписали їх десь підворотні. Я скажу: ні, ребята, нам їх передав Віктор Коваленко, і він вам підтверджує це. Щоб стати учасником розіграшу, треба зробити донат на суму у 200 гривень. Донатів можна робити скільки завгодно. Зрозуміло, що сума в 1000 гривень додає ваше прізвище у список претендентів 5 разів, а 2000, наприклад, 10 разів. В описі переказу обов'язково вкажіть свою електронну пошту або номер телефону. Розіграш діє до 30 грудня. Монобанку можна знайти в описі до цього відео. Ну і кілька слів про німецьку Бундеслігу, де між собою грали Боруссія Дортмунд та Майнц. Чому про цю гру важливо розуміти? Тому що до цього Боруссія у 7 матчах останніх Бундесліг виграла лише один раз. Вони мали зіграти проти Майнца. Це був матч проти Майнца, через котрого, в тому числі, вони і не стали чемпіонами у попередньому сезоні. Цей Майнц вже змінився, бо Свенсона звільнили, їх тренує людина з структури клубу Ян Зіверт, але в Майнца не стало все добре після зміни тренера. Вони виграли лише одну гру після того, як Зіверт очолив команду. Це був перший його матч проти Ляйпціга. Далі без перемог. Дортмунд же ж також шатається. 100 разів ми говоримо про те, що в Лізі чемпіонів все добре, а вдома все погано. І важливий нюанс, що цей матч проти Майнца мав стати або став вже для Терзича прям Дуже важливим. І Sky, і Bild говорили про те, що сьогодні, 20 грудня, після матчу з Майнцом, керівництво Борусії зустрінеться з Терзічем, щоб вислухати його, як вийти з цієї ситуації, в котрій команда перебуває зараз. І чи можуть взагалі результати та успіхи в Лізі чемпіонів перекрити все те, що відбувається у внутрішньому чемпіонаті. Чи зміг Терзіч переконати босів Дортмунда, що все відбулося добре, що все під контролем після матчу з Майнцом? Абсолютно ні. Перший тайм для Дортмунда – це круто, це вау, це супер. Команда закривала Майнц на його половині поля, створювала моменти і в позиційній атаці, і зі стандартів, і в швидких перехідних фазах. Гол, котрий забив Дортмунд, клас, Брандт здорово поклав у ближню 9 зі штрафного. Забіцер пробивав після пасу Байно Гіттенса у перекладину. Сам Байно Гіттенс пробивав перекладину. Мален вивалювався один в один. Тобто моменти були, і Дортмунд по-хорошому мав закривати гру ще в першому таймі. І цей Дортмунд в такому режимі, в такому інтенсиві був навіть не схожий сам на себе. Прагматизму не було, було величезне бажання. Але Майнц забив, зрівнявши рахунок наприкінці першого тайму. Захисник Ванденберг головою замкнув подачу Мвене. Ну, що тут сказати, подача як подача, статика, але чомусь Фюлькруг програв боротьбу нідерландському захиснику. Ну, нічия, ну буває, ну пропустили, ну несправедливо, але на другий тайм вийшли зовсім інші команди. Майнц замість того, щоб грати автобусом, середнім блоком, опускання і так далі, просто звірів. Вони пресингували максимально високо, дали інтенсивність цьому матчу, і Дортмунд взагалі нічого конструктивного в другому таймі не створив. Ось слова Терзіча після матчу. У першому таймі ми грали в той футбол, який хочемо. Ми були настільки чіпкими, наскільки ми можемо бути чіпкими в пресингу та контрпресингу, тримали гру під контролем. Але в другому таймі ми знову пропустили все це. Це є відображенням нашого сезону. Щось мені підказує, навіть би хотілося мені з точки зору розвитку командної гри Дортмунда, щоб Терзіча таки звільнили. Попри успіх у цих 6 матчах групи Ліги Чемпіонів, попри вихід з першого місця з групи смерті, команда все одно на дистанції не може зібрати себе докупи. У Дортмунда хороший кадровий потенціал, хороші футболісти на кожній позиції, є конкуренція, є варіативність, так, ти можеш грати в різний центр поля, в різний футбол з різними футболістами. Але ми весь час бачимо дуже нудну, дуже обережну і дуже при тому всьому нестабільну команду. За такий Дортмунд не хочеться болівати, а враховуючи їхні оці от пройоби, як у матчі з Майнцом, і цей абсолютно провальний другий тайм, то come on, давайте когось веселішого просто. Тому що за чемпіонство вже не побореться Борусія, але при тому хоча б збереже лице. Поки що в Дортмунда, ще раз, це якесь феєричне, фантастичне формулювання, попри перемогу в групі смерті ЛЧ, у Дортмунда цього лиця нема. Ну і останнє, про що сьогодні говоритиму, це про Кубок Англійської ліги. Про що я дуже рідко взагалі говорю, про Кубок Англійської ліги, кому воно взагалі треба. Але Челсі грав проти Ньюкасла, а Михайло Мудрик порішав. І Челсі і Ньюкасл на цей матч випустили, в принципі, основні склади. Плюс-мінус, невеличкі там відбулися ротації. Мудрик, правда, залишився на лаві. Стерлінг та Палмер грали на флангах Челсі. Що ж до Ньюкасла, то там повертаються важливі футболісти. Наприклад, вже от грає Свен Ботман. В цій грі кожен з м'ячів, а їх було рівно два, рахунок 1-1, були забиті після помилок. Гол, котрий забив Калум Вілсон, це взагалі про що? Там кілька помарок від Колвіла, потім від Бадіашіля, але факт в тому лише, що Вілсон оббіг чотирьох захисників Челсі. Це просто трагікомедія. Далі матч йшов швидше сухо, аніж ні, але на 78-й хвилині на полі з'явився Михайло Мудрик. І він зрівняв рахунок і перевів матч до серії пенальтів. Кубку Ліги одразу б'ють пенальті, коли є нічия. Отож дивимося, правий фланг, подача Гюсто на дальню стійку, і там подача в нікого. Мудрик взагалі не добігає до цього м'яча. І ми мали би критикувати його, чому ти не добіг в цьому епізоді за 2 хвилини до кінця матчу в точку, де би по ідеї мав бігати фланговий футболіст. Мудрик взагалі далеко від епізоду, далеко від контексту, далеко від м'яча, далеко від гри, але при тому всьому він забиває. Тому що Кіран Тріп'є дуже дивно і не прийняв м'яч, і не вибив м'яч дотика, просто головою зробив скидку в центр штрафного майданчика. Мудрик зі своєю хорошою стартовою швидкістю це підкараулив, наздогнав, обігнав Тріп'єра і в дотик від газону пробив Дубравку. Тому в цьому епізоді треба і критикувати Мудрика за його інертність на початку епізоду, і хвалити його за його включеність вже наприкінці, коли він підкараулив цю помилку. Можна, звісно, говорити про те, що якщо би Мудрик побіг на цю подачу, то, можливо, голу би не було взагалі. Цілком імовірно. Але якщо ми говоримо про якісь базові налаштування, про якийсь фундамент, то Мудрик, не зробивши його, все одно забив і врятував Челсі. Далі Мудрик заступився за свого партнера по команді Мацена, котрого грубо збив Бруно Гімараєш. Прям бруталіті було. І Мудрик отримав за це жовту карту. Потім серія пенальті, Мудрик забиває одну з точок, Ньюкасл не реалізовує дві, Челсі забиває всі, і Челсі в півфіналі турніру. Мудрик після матчу заговорив про те, що на його скромний погляд Челсі рухається в правильному напрямку, але, блядь, ніхуя, нікуди Челсі не рухається, Міша, спокійно. Все у вас спокійно і стабільно. Якщо твоя команда один матч грає херово, а другий добре, а третьому її просто щастить, то це не рух у якомусь напрямку, це просто хаос і нестабільність. Ну це просто 2 плюс 2 дорівнює 4. Приємного для Челсі нарешті за команду дебютував Крістофер Нкунку в офіційному матчі. І побачимо, як це допоможе команді Почеттіно справді йти в правильному шляху і здобувати стабільність на Boxing Day. Коротше, отака от історія. Дивіться мої інші відео тут та отут. Не забувайте про підписки, лайки, коменти і так далі. Дуже радий всіх був вас бачити. Побачимося в п'ятницю. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!